Вітання, мої брати, сестри. Слава Богу за цей благословенний день, який Господь нам дав. І сьогодні хочу поговорити з вами на тему «Допомога з неба». Це важливо нам сьогодні розуміти, що з неба приходить те, що неможливо прийти з землі. З землі ми земні люди, а небесне і земне – це різні речі. З неба приходить допомога, як каже Давид. І якщо ми читаємо Псалом 56, 4 вірш каже так: «Він пошле з небес і врятує мене, посоромить того, хто шукає поглинути мене. Бог пошле милість свою і правду свою». Так каже його слово. Можливо, нам, щоб ми зрозуміли, що поміч – це з неба. В цьому мирі можна розірвати мотузки, якими нас можуть зав'язати, можна відкрити двері, які закриті замком, і знайти ключ. Але ми знаємо, що є ті речі, які всередині нас, і щоб позбутися такого роду неволі, що є всередині нас, що нас сковує і зв'язує, це нам потрібна поміч з неба. І ми розуміємо, що емоції, які в нас випливають, ми іноді не можемо контролювати, тому що щось відбувається всередині нас. І Бог, який може дати нам розв'язувати вузли, це тільки Дух Святий, який допомагає нам. І псалом, як Давида, він описує про звільнення, яке він може сам собі не може сам собі здобути. Але він каже, тільки в Бога, воно приходить з неба. Бог дає звільнення від різних оков, там, де є створені запори, там, де є створені вузли, там, де неможливо людині, там можливо Богові. Якщо і Давид був впевнений, і сьогодні я кожного із вас надихаю, щоб ми були впевнені в тому, що небо може тобі допомогти. Любов і вірність Бога є незмінними. Бог, він незмінний в тому, щоб допомагати людині. Благословіння вам і хай прийде вам поміч з неба.